Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Я хочу прочитати дуже знайомі для нас слова, і ми пороздумуємо над ними частину вірша. Перше післання Івана, я прочитаю четвертий розділ і частина шістнадцятого вірша. Перше післання Івана, четвертий розділ, частина вірша. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Хотів би трохи порозмовляти над якостями Бога. Це є одною із частин богослів'я, де ми розуміємо, з ким ми маємо справу. Минулу неділю ми говорили про те, який Бог милосердний. А сьогодні я хотів би порозмовляти про саму важливу властивість, яка існує в Господі, те, що Він є любов. І хто перебуває в любові, ми читаємо, Іван підкреслює, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Саме важливе для нас, і Іван, він декілька разів підкреслює любов і підкреслює, що сутність любові – це є Господь. Коли я загуглив перед служінням, перед проповіді, що саме, яке слово саме вживане в українців, та мені видало, що, наприклад, в українців саме вживано це іменник і рука, щось так Google підказує. Я не буду далі перераховувати, що вживають українці, а коли в загальному взяти е, слово, яке найбільш вживається в світі, то це слово ок, окей. Але, друзі, коли ми читаємо Слово Боже, то Бог каже, Він є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Любов – це сутність Бога, як ми говоримо. І ми з цим словом дуже часто зустрічаємось. Люди часто виявляють це почуття, це слово дуже актуальне, воно дуже вживається між молодими людьми, але люди не завжди вірно розуміють значення цього слова. Бог каже через своє слово, що Він є любов. А люди кажуть іноді, що любов, коли є, то є й Бог. Любов – це є Бог. Але це в корні невірно, тому що Бог є любов. І Святе Письмо не раз про це каже. Любов виявляє цю сутність Божу, і тому ми задаємо запитання, що ж є насправді любов. Святе Письмо каже, що любов – це не почуття.
Святе Письмо більш говорить, і коли ми його розуміємо, то воно вказує на те, що любов – це рух добра, любов – це бажання спілкування, жити із предметом любові і знаходиться весь час разом. І тому ми знаходимо, що любов – це не тільки дія, а це сам характер, це якості любові, це почуття, це е, сама сутність. В українській мові ми маємо одне слово, яке вживається, це любов. В грецькому, наприклад, ми знаходимо декілька значень слова любов. І ми чули не раз це значення, це агапа, жертовна любов, це філа, це дружня любов, це ерос, це еротична любов, любов з почуттями, тобто людська любов. Але апостол Павло, ви подивіться, він звертає нашу увагу в післанні до Коринтян, тринадцятому розділі, ми називаємо цей розділ розділом любові. Він вказує на дієву любов, і дія її проявляється в певних справах. Вона виявляє милість до того, кого любить. І це аргумент. Любов терпить того, кого любить. Це так само аргумент. Вона не звертає увагу на недоліки. Це є любов, яку каже Господь. Любов – це більше і глибше, ніж почуття. Бог любить саме таким чином. Він виявляє добрість, він виявляє співчуття, він виявляє турботу і він чекає спілкування із нами. І тому ми розуміємо тепер, чому Бог є любов, тому що це інше. І я підкреслюю, друзі мої, у відношенні любові є така характеристика, як бажання постійного спілкування, як бажання постійно бути на зв'язку із Господом, жити інтересами одного чи іншого. І тут має відношення батька і сина. І коли Христос був на цій землі, ми читаємо, коли Бог засвідчив свою любов, це син мій улюблений, якого я вподобав. Це син мій улюблений, якого я вподобав. Батько любить сина. Син любить батька. Вони довгий час були разом, вони є одно, вони спілку, спілкувалися один з одним. І наше спілкування чи спілкування сина з Отцем Небесним, це означало жити інтересами Отця Небесного. І Любов Божа по відношенню до Сина – це жити інтересами Сина. І Бог любить весь світ, і не тільки Сина, і ми це знаходимо в Слові Божому, і саме про це я хотів би трішки поговорити. Він каже, я є любов. Він створив цей світ, і він, цей світ знаходиться в променях Божої любові. Як би ми хотіли це визнавати чи ні, але це так. І коли ми досліджуємо Слово Боже в Псалмі сто сорок п'ятому, наприклад, шістнадцятий вірш, він сказано так: ти відкриваєш долоню твою і насичуєш за потребою все живе. Бог доводить всьому твориву, що він все твориво любить. Бог посилає їжу для птахів, Бог посилає їжу для тварин, Бог піклується про все. І він каже, ти відкриваєш долоню твою і насичуєш за потребою все живе. Бог любить все живе, все і турбується про всіх. І Бог любить людину. Бог, який створив нас за своєю подобою, Він піклується про людину. І богослови багато стверджують і підходять до того, що диявол, він мав е, бажання невимовне і нестерпне, щоб спокусити людину через те, що він позаздрив людині, через те, що Бог дав володіння людині землю, Бог дав, щоб вона нею розпоряджалася, Бог дав значно більше прав людині, ніж йому. І, друзі мої, Бог сьогодні цим самим каже, що Він є любов. Ісус Христос, <clears throat> Він, доводячи тезу Божої любові, Матвій описує в п'ятому розділі сорок п'ятий вірш, він каже, він наказує сонцю своєму сходить над злими і над добрими. І ми частково минулий раз говорили, Бог в своїх наказах, Він наказує сонцю сходить над злими і над добрими. Він любить, друзі мої, Він любить всіх людей. Да, ми знаходимо в слові Його, що Він любить особливо вибраних. І повторення закону в десятому розділі п'ятнадцятий вірш, там написано, що прийняв Господь та полюбив їх. Це стосувалося євреїв. Бог любить євреїв. І не тому, що вони кращі, вони більше того, вони не кращі, вони гірші. Але Він їх любить, і саме в цьому й проявляється любов Божа. Бог любить гірше і доводить нам, що Він є Бог любові. В Новому Заповіті ми знаходимо, що Бог любить церкву. І любить церкву Він свою через Сина свого.
Тому що син його полюбив її, він голова, а ми його тіло. Друзі мої, я не хочу нікого образити і з тим, що сказав, що любить Бог гірше. І насправді ми читаємо, що коли Бог, обравши через Авраама народ свій єврейський, він казав, що це жорстоковийний народ. Друзі мої, але любов його не зменшувалась сьогодні по відношенню до їх. І сьогодні ми знаходимо, що і нас він немало терпить. Ми так само заслуговуємо іноді не на любов. Ви подивіться, як Іван, він роз, розкриває сутність Божу. Ми читаємо четвертий розділ, ось дев'ятий вірш, наприклад, перший Івана. Божа любов до нас виявляється в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. І любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Не ми, Він послав Сина за примирення наше. Тут показаний об'єкт любові Божої, який розповсюджується на всіх людей, і в тому числі на нас. І це важливо, друзі, нам пам'ятати. Не всі приймають Божу любов, і це жаль, це жах. Одні приймають, одні не приймають. І ми бачимо, що хто пішов за Христом, вони відчули цю любов Господню. Вони відчули і побачили милість Божу в своєму житті. Вони відчули, як приємно бути з Господом. Невіруючі люди помічають, що ми користуємося більшим пріоритетом у Господа, особливою милістю, особливою повагою, особливим благословенням. І це правда. Віруючі, справжні, які полюбили Господа, які залишили гріх, які пішли за, за Христом, які йому служать, вони мають цей привілей, вони мають особливе благословіння. За часів війни ми помічаємо, як Бог проявляє дивним свою милість і любов до вибраних. На Сході, коли почалася спочатку там ця війна, і коли почалися обстріли, коли відбувалося знищення міст, люди почали бігти до церкви. Люди ховалися в церкві. І коли їх запитували, чому ви сюди біжите, тут безпечно, тут Господь, ми відчуваємо тут захист. І одного разу було так, що не було можливості віруючим прийти в Дім Божий, а прийшли одні невіруючі. І коли їх запитали, чому ви тут? Тому що ми хочемо жити.
Друзі мої, Бог дивним чином каже сьогодні, що Він любить нас, любить е, краще, ніж мати любить своє дитя. Я згадую, коли був землетрус у нас на Україні, один з самих потужних, коли е, пам'ять мого дитинства під, нагадувала, коли ці шибки дзвеніли, коли курі попадали із сідал, прибіг сусід серед ночі в трусах, а ви тут, каже, а ви тут. А, а ви знаєте, що ми можемо бути і не тут. Друзі мої, але чому так? Тому що вони знають, що прийде кінець скоро. Друзі мої, Бог нас охороняє, і це правда, це амінь. Бог піклується про нас. Я згадую випадок свого життя, коли я вранці рано зимньої пори року ми з дружиною виїжджали до міста, і була така ожеледиця сильна. І так на невеликому е, схилі, коли такий, е, коли зміна була куту дороги, і нас раптово понесло. І я крикнув до Господа, машина вирівнялась. Коли я повернувся додому, моя мати запитала, що було з вами десь під шосту годину ранку. У мене таке було побудження просить Господа, щоб Бог хранив. А нічого, просто нас несло з дороги. Але Бог почув, Бог врятував, Бог помилував, і за це шана йому. І ми відчуваємо цю милість від Господа. Я хотів би, щоб кожен із вас відчув її, нагадав у своєму житті. Бог охороняє нас. Одна жіночка, пастир-переселенець, розповідає, вона покаялася під час військових дій. І коли її запитали, що вас спонукало до каяття, до зміни життя, вона каже, сталося так у нашому місті, що обстрілювався наш, мій будинок. У ньому не залишилося жодного скла в будинку, жодної квартири. Але одна квартира по-особливому виділялася, там були всі цілі шибки. І я, каже, захотіла пройти туди, взнать, хто ж там живе. Коли вона підійшла до квартири, вона побачила молодого чоловіка, це була багатодітна родина. Вони не встигли пуститися у сховище, коли пішла тривога, вони стали на коліна і молилися, і Бог їх зберіг. І каже, я не могла відмовитися від такого Господа. Я забажала служити такому Господу, і я спитала, куди вони ходять, до якої церкви, і прийняла Господа в своє серце. Бог любить. Бог любить своїх особливо, і це необхідно цінити і бачити. І я закликаю вас до цього, щоб ви цінували і бачили Божу любов в своєму житті, щоб ви неформально ставились до жертви Господньої, яку Він зробив для того, щоб ми були з Ним.
І коли ми говоримо про любов, друзі мої, то варто відмітити, що є багато і невірних тлумачень любові. Тобто хтось каже, що любов – це спроба принести якесь задоволення, що саме в основі любові і є якесь задоволення, і ми повинні його приносити. Божа любов, вона не така. Вона не так діє, вона не діє так, як діє матеріальна любов. Бог любить не за щось. Бог любить не за так. Бог любить через те, що Він є любов, через те, що Він такої природи, через те, що Він наповнює Всесвіт і нас своєю любов'ю і доводить свою любов постійно. І хоч Він занадто суровий, Він виховує нас. Чому виховує? Тому що любить нас. Він виховує нас, тому що не хоче, щоб ми загинули. Він хоче, щоб всі люди не спаслись. Він хоче, щоб ми могли бути досконалі, і бере різку, друзі мої, і застосовує її. І сьогодні мудрість наша українська каже, що за одного битого сім небитих дають і не беруть. От чомусь так. Сьогодні гумані... гуманно не бить, гуманно сьогодні тільки говорить, но ми бачимо з цього мало користі, бояться цього. Друзі мої, любиш сина, не шкодуй різку. Це правило Господнє, і я казав, кажу і буду говорити. І сьогодні це правило, воно нічим не замінюється. Любов очікує суворості, друзі мої. І тому, коли в бесіді з іншими людьми ми говоримо про саме таку любов, якою Бог користується з нами і намагається нам її довести, людям це неприємно. Люди не можуть зрозуміти, чому Бог кого любить, того й карає. Так написано? Так написано. Кого люблю, й того караю. Але коли ми помічаємо, коли ми не караємо, то тоді для того, що не карається, воно є фатальні наслідки. Згадую випадок з дитинства моїх дітей, коли вони бавилися, у нас там цукровий завод, і падає цей жом, сухий жом, в цю яму вони вилазять наверх і стрибають туди. Стрибають. Це, це романтика, це так для їх дуже чудово. І перш ніж хтось дорослий помітив, один сусід стрибнув і ніжку зламав. І вийшла неприємна річ, друзі мої. Виходить, що наче ж там м'яко, наче це забава, це діти, це все можна. Друзі, но це прості речі, на які ми звертаємо сьогодні увагу. І сьогодні Це так Бог каже. Авторитет Бога, він іноді нівелюється авторитетом людським. Хтось може сказати, що це не актуально, тому хай Бог допоможе нам. Це Святе Письмо каже, що Бог суворий і хоче довести, що Він цим любить нас і хоче нас цим спасти. Божа любов, вона дуже важлива для нас. Є важливий аспект в Божій любові, що вона не нав'язується нам, її повинні ми прийняти добровільно. Любов із примусу – це не любов. І любов пропонує нашу волю, пропонує взагалі любов волю двох закоханих. І коли любимо, ми чекаємо взаємності, ми чекаємо відповіді на свої почуття. Друзі мої, якщо людина вільно приймає любов, вона стає в нове становище. Тоді Божа любов починає діяти у цій людині, починає наповняти, коли ми приймаємо Божу любов стосовно себе. Друзі, коли ми погоджуємося з усім тим, що Бог каже для нас, коли ми не вибірково це робимо, коли ми приймаємо все те, що каже для нас Господь. Любов Божа – це не тиранія. Бог не примушує нікого себе любити, не змушує, не ставить такі умови, щоб саме ми прийняли тільки таке рішення. Ми добровільно повинні це робити. І якщо ми приймаємо любов Божу, то чому бурчимо? Чому у нас виникають депресії? Чому постійні розлади можуть бути у нас е, нервові? Ми, значить, з чимось не погоджуємося. Ми не довіряємо Його Слову, що покликаним, люблячим Бога все діє на добро. Значить, ми, виходить, не погоджуємося із волею Божою. Ми рахуємо, що це нам не на добро, це нам неприємно. Друзі, ми повинні пам'ятати, що все нам діє на добро. Бог є любов. І, друзі мої, потрібно повернутися до Господа, який є любов'ю, щоб зрозуміти Його волю. Потрібна наша вірність Йому, потрібне визначення наше просте, наскільки відсотків ми любимо Господа, як ми Йому служимо, як ми живемо згідно Його Слова Божого, як ми Його любимо, як ми хочемо любити, як ми помічаємо свої недоліки, як ми намагаємось виправитися, як ми звертаємось до Нього, просимо, щоб Він допоміг нам позбутися того чи іншого. Якщо я мало приділяю йому часу, якщо я мало спілкуюся з ним, якщо я відчуваю більше потреби в чомусь іншому, значить я даю перевагу чомусь іншому, я його не люблю.
Бог довів любов, віддав Сина свого, однородженого, щоб всякий, хто повірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. В нас той Бог, який пережив страждання, якому було тяжко, якому було нелегко, якому було боляче. І якщо цей Бог пережив оці страждання, переніс їх, перетерпів їх, то хто такі ми, що ми боремося з цим, відкидаємо це і хочемо, щоб це нас обминуло? В нас такий Бог, який страждав. І отець, який дивився на сина, який страждав, він так само страждав, дивлячись на сина свого. Отець, який дивиться, коли нам тяжко, він так само страждає, але працює над нами, щоб ми стали наповнюватися ним. Щоб ми, на відміну від інших людей, які гніваються, які не сприймають Бога, які не хочуть чути, а ми наповнювались оцією любов'ю, яка походить від Господа. І такого Бога ми сьогодні славимо. Про такого Бога ми розмовляємо, який став нам співчувати, який став нам допомагати, який проявив себе і в нашому житті. І він хоче сьогодні, отакий Бог, мати з нами стосунки. І ці стосунки він хоче мати особливі близькі. І тому, друзі, ми читаємо із одної з заповідей: полюби Господа Бога твого усім серцем твоїм. Це не вимога, а це реальне життя. І якщо ми не любимо Його, якщо Він не перший, то і в нас немає любові. Але Він повинен бути перший, тому що Він перший, ми прочитали, полюбив нас. І якщо ми зрозуміли це, то ми будемо любити Його. Він перший полюбив нас. Ініціатива пішла від Господа. Просто від Господа, від Творця, якому бракувало всього, в нього все було вдосталь, але Він полюбив нас і віддав Сина. І якщо любимо ми Його, то любимо і всіх, кого любить Бог. І від того пізнають, що ви мої, коли ви будете мати любов поміж собою. І хто не любить, той не є Божий. Тому нема любові Божої, друзі. Ми тепер розуміємо, як ми входимо в Господа, що нас повинно наповнити. І щоб бути у царстві Його, ми тепер розуміємо, що ми повинні любити, тому що Він є любов. Друзі, чи користуєтесь ви Божою любов'ю?
Чи ви перебуваєте в Бозі? Це сьогодні питання до кожного із нас. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. І тому, коли наповнюють вас негативні почуття через обставини, в яких ви опиняєтесь, і ви помічаєте, що в вашому серці виникає якесь зло, якесь несприйняття, якесь особливе незадоволення, згадайте, що Бог є любов. І те, що виникає у вас, це не від Його походить. Зверніться до Господа, щоб Він наповнив нас собою, своїм Святим Духом, своєю любов'ю. І щоб ми могли любити Його, тому що Він перший полюбив нас. Дяка нашому Господу, що Він перший полюбив нас, людей, які не варті того були. Людей, які, знаючи про існування Його, не завжди давали ініціативу для Господа, не завжди давали перевагу Божому, а жили для себе, жили собою, жили так, щоб було зручно і комфортно лише собі. Тому Бог є любов.
Сніг.
І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, друзі мої. Хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. І якщо цього у нас немає, ми не перебуваємо у Бозі. Будемо молитися, брати і сестри, у цей час і просити, щоб ми могли бути у Бозі, а Бог був у нас, щоб в нашому житті була присутня любов один до одного і любов до Господа. Амінь.
Амінь. Господи.